Пане Олександре, скажіть, будь ласка, по флангах на Токмацькому напрямку від кінця літа діяли дві ворожі повітряно-десантні дивізії, сьома, сімдесят шоста. Прямо по фронту так само тривалий час діяли, протистояли сорок друга мотострілецька дивізія та сто тридцять шоста мотострілецька бригада. Я маю на увазі, що основний склад ворожого угрупування не змінювався в них на цьому місці, а враховуючи інтенсивність боїв, те, що ми серйозно теж їх пошматували, за рахунок чого вони організували фактично тримання оборони, за рахунок чого вони організували цих людей, де вони їх взяли?
А, як трималась оборона, це взагалі треба кілька слів сказати. В першу чергу це були виключно спочатку оборонні дії, а потім фактично це перетворилось от якраз в атаки по флангах десантом і спецпідрозділами російських військ, які перекидалися сюди. Де вони їх взяли, це частково мобілізовані ще фактично кінця дві тисячі двадцять другого, початку дві тисячі двадцять третього, і потім вони добирали туди особовий склад. Тобто, з точки зору того, що особовий склад у них сточувався, це дійсно правда. І я вам скажу, що десь момент був навіть такий, що ворог сам визнавав, що їм десь доведеться відійти, тому що атаки десанту вони не призводять до того результату, який був потрібен. Але через те, що все ж таки зберігалась у них інтенсивність оборони, о, інтенсивність е, мінних загороджень і укріплень, які не давали прориватися відповідно нашим підрозділам, плюс висоти, які вони отримали. Справа в тому, що ну, хто був в тих місцях, знає, що там ландшафт іноді такий, що ви спускаєтесь, потім піднімаєтеся, на, і відповідно, хто якусь висоту контролює, тому, то, тому звичайно, що і вигідніше. І звичайно, що ця операція дала їм можливості втриматися, а зараз уже фактично вони намагаються переходити до таких наступальних дій, абсолютно прогнозовано з флангів, ну тому що, а звідки? Вони намагаються діяти і десь, скажімо так, ці фланги звужуючи, намагатись витіснити наші угруповання, які є там.